Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Оглянемо з вами ціни на шкарпетки, нижню білизну, домашні капці, сумочки та інші товари. Усім приємного перегляду. М'яка сумочка маленька, чорна, екошкіра. Ціна 285. Є ще ось така на кнопці, але без цінника. Така новинка приїхала у двох відтінках, досить містка, 475. Гаманці в квіточку 85. Сумочка дитяча на блискавці з довгим ремінцем 185. Текстильна зі знижкою 75 однотонна, 21% знижки. Гаманці з котиками по 95. Гаманець класичний за 135. Сумка бананка 225. Маленька сумочка дитяча, довгий ремінець. Ціна 135 через плече. Ось такого плану моделька на блискавці 375. Рюкзаки дитячі є рожевий та світло-лавандовий. Має два відділення 225. Блакитний з ведмедиками та лимонний 245. Сумочка капібара 165. Топ жіночий 85 однотонний. Бюстик 115 в сердечка, червоний гладкий 185. Нижня білизна, ціна 55 гривень. Є багато різних варіантів, ось такі за 65. Чоловічі боксери 115, бавовна. Для хлопчика 49, однотонні, бавовна також. Колготи котонові 180 ден 165. Піжама шортики та маєчка сердечка. Ціна 245. Поліестер. Ось такого плану зі знижкою ціна 135, також поліестер. Шкарпетки зимові по 55, дитячі 39, червоні 49. Ці також тепленькі 49, 65 махрові. Бавовна та поліамід. Є по 49, чоловічі 29, 49 та 39. Шкарпетки за 49, поліестер, еластан та шерсть. Чоловічі калоші утеплені 219. Пледи святкові новорічні 150 на 2. Ціна 399, 100% поліестер. Плед однотонний 285 2 на 150. Дитячий плед подушка зі знижкою ціна 425 гривень. Ось такі з малюнком по 285. 2 на 2,30. На домашній капці знижка мінус 25%. З бусинками 185, рожеві 285.
Такі пухнасті чорні, ціна 225, дитячі 185, коричневі 185, чоловічі відкриті 185, ось такі молочні закриті 285. Жіночий шарф з малюнком, два кольори, акрил та вовна, вартість 225 гривень. Шкарпетки чешки дитячі з вушками зі знижкою 165, 26% знижки. Рожева шапка із заворотом 245, акрил та шерсть. Навушники дитячі м'які 135. Пов'язка на волосся, чалма, є бежева, такий графітовий відтінок, ціна 115. Пов'язки в'язані дитячі по 85 з бантиком. Ось такі навушники сердечка 135 і коричневі є та чорні. Шкарпетки тепленькі 115. Тоненький шарфик з малюнком квітковим, бавовна. Ціна 185, 180 на 85. Такі варіанти є з вишивкою, блакитний і чорний 225. Плед дитячий тваринка Лабубу 425. Комплект постільної білизни 775, 2 на 2,30. Рушники, також Лабубу 225, 70 на 140. Є ще з капібарою 49. Рушник банний з сердечками 70 на 140, 185. Капці домашні шоколадного відтінку, м'якенькі відкриті 245. Є ще ось такі тоненькі, білі та кава з молоком 245. Парасолька дитяча тростина 185. Ці гарної якості парасолі по 285. Такі варіанти є однотонні 245, автоматичні. Рукавички дитячі по 34. Шапка однотонна із заворотом 135, бавовна та акрил. Рукавички утеплені 185. Рамка для фото 49. Новинка нічник пластиковий космонавт 245.
Нічник 3D куля 115. Лампа настільна LED підсвітка тваринка 95. Нічник пластиковий зайчик 75. Нічник пластиковий на пульті 185. Годинник круглий за 135. М'яка іграшка капібара 225. Танцюючі кактуси по 245. Танцюючий кальмар 375. Алмазна мозаїка 135. Набір для дитячої творчості фігурка зафарбовуємо полімерним тістом 75. А настільна лабубу 85. Гра дитяча шахи, нарди та шашки 115. Ця також 115. Ємності косметичні дорожні 115. Косметичка однотонна силіконова 39. Ось такі кольорові по 75. Ємності косметичні 5 штук 85 гривень. Ножиці перукарські та гребінець 39. Щітка для волосся кругла дитяча 75. Косметичка на блискавці 75, ось така яскрава за 95 кольорова. Є ще по 115 на блискавці одне відділення. Щітка дитяча для волосся 129,90. Косметичка жіноча однотонна складна 95. Захист дитячий на двері 24,90. Замок дитячий для меблів 39. Самоклеючі защіпки для рамок 24, 8 штук упаковка. Гудзики 14,50 кольорові. Ось такі декоративні 34, є по 29,95. Такий набір 29. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного дня!